У чому все ж таки ви бачите головну місію вашого комітету?
Головна наша місія комітету, з одного боку, як я вже сказав, ми дійсно займаємося опрацюванням і аналізом, аналітикою того нормативно-правового матеріалу, який до нас доходить. Раз. Друге, ми самі направляємо досить часто пропозиції про удосконалення тої чи іншої сфери діяльності.
Угу.
Зокрема, от в нас дуже часто говорять, що перенавантажені суди, що справ дуже багато, значить, там судді не справляються, треба фінансування.
Угу.
Тобто в даному разі і наш комітет так само опрацьовує певні механізми, як можна оптимізувати практику і розвантажити певну частину судів. Ми, безумовно, ці пропозиції подаємо для їх впровадження в життя. З іншого боку, в зв'язку з тим, що фактично всі члени нашого комітету профільно займаються антикорупційно-правовою тематикою, ми напрацьовуємо, так скажімо так, певні механізми захисту людини в судових процесах, і фактично ці механізми потім вже впроваджуються в практику, і вже потім становиться, наприклад, стала судова практика чи стала адвокатська практика.
Угу.
Тобто, з одного боку, ми і опрацьовуємо, так сказати, певні ноу-хау.